Українці активно цікавляться такою опцією, як страхування житла від прильотів. А після російського ракетно-дронового терору з початку літа це питання стає все більш актуальним. Тож, як застрахувати ваше житло, скільки це може коштувати, розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Страхування житла від прильотів – це відносно нова опція страховиків. Ще на початку вторгнення такі варіанти не пропонувалися. Банально тому, що хто ж міг подумати, що рашисти почнуть ракетами, а пізніше й дронами гатити по українських містах. А тепер страхові компанії пропонують поліси, які покривають збитки, завдані житлу внаслідок військових дій. Це може бути як пряме влучання ракет і дронів, так і пошкодження житла уламками від цих же ракет і дронів тощо. Давайте детально розберемо, яке житло страхують, а яке не підпадає під дію полісу від прильотів. Ціна прямо залежить від обраної суми страхування. Тобто, чим більшу хочете вартість виплати, тим дорожче коштує поліс. До прикладу, платформа Finance точка ua страхування. Там пропонується шість базових варіантів за програмою «Квартира Експрес» та «Будинок Експрес» від страхової компанії «Інго», починаючи із суми страхування у сто двадцять п'ять тисяч і до двох мільйонів. Але я хочу мати більшу суму для відшкодування збитків, скажете ви. І таке можливо. В такому разі підбирається індивідуальна умова страхування після огляду та оцінки майна незалежним сертифікованим експертом. Ще й такий приємний бонус, що експертна оцінка здійснюється за рахунок компанії. До речі, при виборі базових варіантів оцінка майна не проводиться. А як щодо впливу місцезнаходження житла на вартість полісу? Так, це можливо, але залежить від кожної страхової та її умов. Переглянувши базові умови десятка страхових, скажемо так. Особливих умов щодо місцезнаходження квартири, наприклад, у Києві, немає, але страхові компанії можуть враховувати регіон, в якому знаходиться житло, та рівень ризику обстрілів. І так, у тилових регіонах страхування від воєнних ризиків може бути доступним, тоді як у прифронтових регіонах страхування взагалі відсутнє, оскільки страхові компанії не йдуть на такий ризик. Взагалі, страхові компанії переважно вказують, що страхування здійснюється по всій Україні за виключенням певних територій. Зазвичай це райони бойових дій, а також прифронтові регіони. До прикладу, платформа Finance точка ua страхування вказує, що страхування не здійснюється по окремих областях чи певних районах в областях. Перелік на екрані. Окей, визначили, що ви проживаєте на території, на якій страхують житло від прильотів. Та є ще кілька важливих деталей. Перше, щодо помешкання, яке ви хочете застрахувати. Воно має бути зданим в експлуатацію і там має бути завершений ремонт. Друге, на що звертають увагу страхові, житло має бути не в заставі чи лізингу у банку або будь-якої іншої фінансової установи.
І звертайте увагу на початок дії полісу. Він може починатися не одразу після підписання договору. Ось на платформі Finance.ua страхування дія полісу починається не раніше одинадцятого календарного дня від дати підписання договору терміном на один рік. Йдемо далі. Наступне, що я хочу вам розповісти, це що ж покриває страхування житла від прильотів. Тут також залежить від кожної страхової. Страховики покривають збитки від влучання ракет та уламків, наприклад, пошкодження стін, даху, вікон, балконів та іншого майна. Також покриваються збитки, завданих вибухами незалежно від їх причини, наприклад, вибух снарядів, що використовуються П П О. Крім того, страхування покриває вартість ремонту квартири, а також пошкоджених меблів, побутової техніки та інших предметів інтер'єру. І також додам, що страхування вашого житла зазвичай здійснюється не тільки від прильотів, а й від побутових ризиків, таких як пожежа, пошкодження водою, крадіжка зі зломом, стихійні лиха тощо. Також я рекомендую уважно вивчити умови договору страхування, щоб зрозуміти, які ризики покриваються, яка можлива сума відшкодування та які умови виплати, тому що страхування житла від прильотів – це ваш захист від фінансових збитків у разі настання страхового випадку, пов'язаного з війною. Тепер я хочу відповісти на кілька поширених запитань, які зазвичай цікавлять людей, що хочуть застрахувати власне житло від прильотів. Чи проводиться оцінка застрахованого майна? Зазвичай ні, але вона вже може проводитися після настання страхового випадку. Ось, до прикладу, на платформі Finance.ua страхування при страхуванні за програмою «Квартира Експрес» оцінка майна не проводиться, але у разі настання страхового випадку оцінка проводиться незалежним експертом в період десяти робочих днів після надходження заяви страхувальника про страховий випадок. Які документи необхідно надати у випадку настання страхового випадку внаслідок падіння уламків ракети? Насамперед треба викликати поліцію, яка фіксує пошкодження та відкриває карну справу за статтею про порушення звичаїв та правил війни. Далі в поліції треба отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Зверніть увагу, що це буде ваш основний документ доказу страхового випадку з воєнними ризиками. Ну і також треба буде підготувати низку документів, перелік на екрані. А у разі, якщо сума збитку перевищує двадцять сім тисяч гривень, потрібно заповнити опитувальник. Чи можу я застрахувати квартиру, якщо я її орендую? Така опція можлива. Оформити поліс страхування може як власник квартири, так і будь-яка інша особа, зокрема орендарі, які не володіють житлом, але користуються ним та не хочуть нести фінансову відповідальність за можливі збитки у разі непередбачуваних ситуацій в побуті. До прикладу, за програмою «Квартира Експрес» на платформі Finance.ua страхування відшкодування здійснюється в межах суми страхування, а документи про право власності надавати не потрібно.
Якщо ж договір укладається на індивідуальних умовах, то під час оформлення полісу надається перелік майна, яке приймається на страхування. В такому разі бажано мати технічні документи на побутову техніку. Будинку сто років, його можна застрахувати? Зазвичай у страховиків немає вимоги щодо тривалості експлуатації житла, тому так, можна застрахувати і такий будинок чи квартиру. І ще таке питання: чи можна застрахувати техніку, що знаходиться у квартирі? І знову відповідь так. Зазвичай компанії страхують квартиру з майном усередині. Також страхувальник може за бажанням надати перелік предметів для страхування, щоб зафіксувати в договорі якусь особливу техніку, меблі тощо або їх нестандартну кількість. Однак таку опцію страхові компанії переважно надають при індивідуальних договорах. Сподіваюсь, у цьому переліку є ті питання, які вас цікавили. Якщо ж ні, пишіть! І якщо таких питань назбереться з десяток, ми зробимо ще одне відео по цій темі. До речі, з детальними умовами страхування житла ви можете ознайомитись на платформі Finance.ua страхування. Посилання я залишу в описанні під відео та у першому коментарі. До речі, за промокодом ЮТУБ ви отримаєте знижку п'ять відсотків на страхування житла від наслідків воєнних дій і не тільки. І таке питання: чи плануєте ви страхувати ваше помешкання від воєнних ризиків? Чи, можливо, вже застрахували? Якщо так, то діліться вашим досвідом. А у мене на цьому все. Бережіть себе і до зустрічі!